У нас ще один закінчений ремонт. Дуже стильний, дуже сучасний. Поєднання різних матеріалів по стінам. Тут у нас фарбування, плитка, крупний формат. Далі меблі. Маємо такі панелі з проставочками. Потім знову плитка, яка переходить в робочу зону. Камінь підібраний під плиточку на робочій поверхні. Темні кольори кухні. Багато підсвіточки на стелі. Також у нас в кімнаті поєднання фарби, панелі через тіньовий шов. Все в одну лінію. Тут ми маємо також на одній стінці три матеріали: плитка, панелі і фарба з такими металевими проставочками. В спальні можна вийти на балкончик і гардеробну. Також у нас є при вході санвузол. Кухня, до речі, також розділяється на дві зони: робоча і зона така технічна, де розташований холодильник, мікроволновка, духовка. Тут у нас також такі шафи, зберігаються стирально-сушильна машина. Це шафа для додаткового зберігання. Тут у нас бойлер стоїть в санвузлу. Це у нас плиточка з нішею. І тут маємо шафу. Ванна, біде, унітаз, два умивальничка з таким зеркалом, тіньовий шов, підсвітка по периметру. Все як завжди чудово. Красивий ремонт.